Задоволення.
Хочу оголосити порядок денний зборів депутатів Київської міської ради сьомого скликання про невідкладні заходи, пов'язані з надзвичайними подіями навколо цілісного майнового комплексу кінотеатр «Жовтень». Звернутися до Міністерства внутрішніх справ України щодо проведення розслідування та розробки спільної програми виконання органом Київської міської ради з приводу підвищення рівня безпеки в громадських місцях під час проведення масових заходів з метою уникнення в майбутньому ризику для громадян. Кінотеатр «Жовтень» повинен залишитися одним із центрів кінематографії та культурного життя нашої столиці. Будь-які спроби перепрофілювати кінотеатр буде припинені міською владою. Департаменту фінансів та виконавчого органу Київської міської влади терміново винайти джерела фінансування для відновлення роботи кінотеатру «Жовтень». Я пропоную депутатам шляхом голосування підтримати ці пропозиції, тому що цього, як ми зараз чули, очікує від нас громада. Ставлю на голосування. Голосуємо шляхом підняття рук. Хто за? Я розумію, що ця пропозиція була підтримана одноголосно. Дякуємо. Ключове на цей час, коли кінотеатр не працює і буде йти реконструкція, відновлення кінотеатру, звільнити від оренди колектив з кінотеатру. Я впевнений в тому, що це ключові кроки, які ми зможемо допомогти. І більш того, я звернувся до всіх депутатів не словом, тому що говорити можуть всі, а ділом, якщо є можливість, і також звертаюся до киян, фінансово допомогти в відновленні цього кінотеатру.
Малу перемогу, проміжну перемогу. Наші вимоги вже враховані. Ми сподіваємося на
Я обратился ко всем пришедшим не быть безразличными, а самим. Вот я готов, например, сегодня выйти и сказать, кстати, хорошая идея.
Что?
Я сейчас выйду. Я готов в фонд внести 10 тысяч гривен. И буду призывать всех остальных, кто не безразличен к этому сделать.
Прямо зараз, Віталій Володимирович?
Вот сейчас выйду.
Знаєте що, дорогі друзі, дуже гарна ідея. Тільки що підходять журналісти до мене, звертаються, кажуть, скільки потрібно. Ми знаємо, що кінотеатр застрахований на 4 мільйони гривень, але збитки там майже 7 мільйонів. Але експертна оцінка зможе дати оцінку. Більш того, дуже складна ситуація з бюджетом міста Києва. Я зараз закликав створити фонд, очолити цей фонд директору кінотеатру. Багато можна говорити про це. Я особисто вношу 10 тисяч гривень, тому що не байдужий. І закликаю кожного з вас, якщо ви не байдужі, вносьте, будь ласка, гроші, і ми разом зможемо відновити кінотеатр.